Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. <clears throat> Я сьогодні плавав на одному пляжі такому, ну такому цікавому. Е, Вода була чиста, тож було цікаво. Е, Діло в тім, що там так від берега метрів сім, і потім такий обрив просто пух зразу. Ну, я чуть-чуть вроді відзняв так. Але коли дивишся зверху, я так плив, спеціально хотів зняти. Коли пливеш вживу, так здається, блін, глибоко там так. А коли на відео дивишся, думаєш, те, що там два-три метри. Ну, насправді, друзі, там ті камінчики такі, там взагалі здорові камінці. Ну, я відзняв, що міг, друзі, то відзняв. Тому що я замітив, що в мене на відео ніколи нема пейзажів. А їх деколи, друзі, нема, щоб не здавати свої місця. <laughs> Ну, признаюся, як є. Тому що як я здам свої місця, ну а я тому що буду робити. Ось таке, друзі. Тож трошки я шифруюся. Ось таке, бачите, сьогодні попалося. Пакети забрав, ну, як завжди, чіпсів забрав. Це, друзі, змило, це не кинув хтось спеціально, вітри були в нас. І я так думаю, з берега здуло комусь з людей вкрало. А може кинула яка худоба, не знаю. Там всередині монета є, бачите. Ось таке. Ну, я і не буду чистити сміття. Це попався був набій, манліхер. Він був цілий, о. Бачите, а куля якась така цікава. Що за прикол? Не поняв я нічого. А, так, це звичайний манліхер. Він просто без цього, без оболочки. Та, оболочка в них же ж це металічна. Яка це у справжнього манліхера металічна йде. І то так сталося. Та, я дивився, щось якась заточка не така. Ну таке, друзі. Гільза в сміття, це на переплавку. Так, ще попалося з такого військового сьогодні. Ось така, бачите, від зривака голова попалася. Але я щось не можу сказати, чия вона. Так, знаків не бачу ніяких. О, зірочка якась. Ага. Ну, якась зірочка, да, так є.
Не знаю все одно, чия то є. Тому що тут цей пляж могли бомбити італійці, могли бомбити, могли НАТО бомбити, а зірочка, може, і Югославія бомбила сама, тому що там могли сидіти італійці. Так що ось така, друзі, штука, дрюка. Так, ну, одним словом, є таке. Залишу. Не знаю на що, але залишу. Це таке теж попалося. Ну, це в сміття йде все. Звісно, так. Ще чого в мене цікавого попалося. А, ще з цікавого, друзі, дивіться, яка табличка. Бачите, попалося. І я ще не прочитав, що то таке є. Якщо я вичитаю хоч приблизно щось, друзі, я добавлю фото і, і напишу знизу. Бачите, щось стареньке, як би не було. А що це таке, я не знаю. Бачите, ось таке. Ну, воно було зігнуте. Так під дев'яносто градусів. Я просто в воді взяв таку і розігнув, так дивився, о, блін, написи такі цікаві. Десь собі, може, поставлю якийсь антуражик. На якусь рамку приб'ю, але ще таку знаю, що це пише. Ось таке, друзі, попало мені. Так, по неходячці в мене попалося сьогодні. Ось таке. Е, так, це в нас що? Словенія. Ось така монетка попалася. Ну, я думаю, це, ну, та, до Євросоюзу. Не знаю, які там роки в них. Може, дев'яності які. Не скажу. Ну, гарно, я собі її залишу. Е, хоч в мене вроді така є. Ну, неважно. Залишу, сказав, залишу, значить залишу. Бачите, попалася Україна, Югославія. Бачите, була Югославія, був шанс на золото, друзі. Е, є дойчмарки, коли я знаю точно. І, блін, золото має бути там точно. Ось таке. Оце був би цікавий динар, але він, бачите, він вбитий. Ну, одним словом, це все сміття. Це сміття. Залишу одну цю монетку. Так, по ходячці в мене сьогодні ось таке попалося. Скільки там? шість, десять, одинадцять, дванадцять, та тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять сорок. сімнадцять сорок, ну, нормальний результат. сімнадцять сорок. І по прикрасах, друзі, в мене сьогодні попалося. Так, попалося. Ну, сміттячка попало. Попало отакий перстень. Ну, ці персні, срібло. Я почав збирати зразу срібло, друзі. Спочатку пішли монетки, потім срібло. А потім так між, кущ, між, між кущами, знаєте, зайшов. І так камінці, там апарат, яка це не було дуже шкода. Бо на камінцях в мене захисту не було. У мене та стрічка лейка Клейка, вона вже пообшарпувалася, і я по камінцях не дуже хотів ходити, тому що я міг, блін, побити катушку. Я забув захистити катушку. Ну, я не сподівався на таке дно, якщо чесно. То я перейшов так чуть-чуть, де ті самі камінці, всі ті самі камінці, друзі, тільки чуть-чуть піском замело, знаєте, і я вже не по камінцях так шургав, а по піску. Хоча ті самі, отак відходиш метр з боку, ті самі камінці, ну, блін, камінці на то були гострі. Бачите, ось такий попався перстень, ось такий, попався ось такий, е, таке колечко, обручечка, срібло. Попалося таке чудо-юдо. Друзі, не знаю, що це таке. Е, Я провірю його на цей, на кислоту. Бачите? Взагалі схоже з золотом. А зверху темне. Що за прикол? Бачите? Так наполовину. Таке враження, що воно зроблено верхи срібло, а низ золото. Бачите? Чи що таке, я не знаю. Я перевірю. Якщо воно буде на вазі, значить воно золоте. Якщо його на вазі не буде, значить це не золото. Я перевірю, візьму кислоту та й все. Воронілку, якщо чесно, друзі. Бачите? Ось такий. Я думаю, воно ще попаде на відео, тому що я їх на початку знайшов. Е, який прикол? Бачите, сигналів було. І я так брав, як завжди. Збираєш такі гучні сигнали, а ті мілкі такі, е, яка це не прислухається. Ну, блін, і зря. Так, ще попалося ось таке. Ну, це біжутерія, це не золото. Бачите, по-перше, видає карабінчик, і тут темне. А само по собі така, бачите, якість хороша. Взагалі, ну, фокусуйся. Вже вечір, а я плавав зранку. Ось таке, друзі. Ну, це до сміття. Так, а, попався ось такий, типу, брелочок, патрончик такий. Бачите? Це взагалі точно якесь на станку, думаю. Ось така штучка попалася. Ну, цікава. Залишу. Попалися якісь такі штучки, не знаю, якась була підвісочка. Сріблий ще кульчик попався, це сюди піде. І попалося два золота, друзі. Ще який прикол. Я прийшов на пляж дуже зранку, друзі. І було всього на цілий пляж було три пари людей. Ну, пляж не дуже великий, ну такий собі. Думаю, о, супер. Блін, я почав шукати десь хвилин сорок. Дивлюся, два пацани висять наді мною. Верніше, один. Один був в окулярах, дивився, що я роблю. А другий такий хлопчина дебелий, просто зверху плавав. І я якраз так шукаю, шукаю, бабац, золотішко. А він типу, о, о, клас, клас показує. Блін, і коли вони наді мною були, мені так щастило. Мені попало це, попало це, попало це. Не пам'ятаю, що там ще. А, ця пластинка попала. Така. Не знаю, чи камера зніме. Шкода, якщо не зніме, друзі. Тому що це вже було пізно. І потім вони поплили, блін, і удачу як відрізало, друзі. Треба було їх на якийсь ланцюг посадити, щоб вони біля мене були. Або їх приманити чимось.
Ось таке, друзі. Ось такий в мене результат сьогодні. Ну, нормальний, я скажу, а за цей, ну, я думаю, десь таке, скільки? Біля чотирьох грам буде десь таке. Це, ну і це не знаю скільки. Це не, не важке, бачите, воно пустотіле всередині, десь півтора грама, думаю. Ну так, побачимо, потім поважу. Ну, а це спорне питання, кажеться. Якщо не золото, то воно не буде на вазі. А якщо золото, то буде на вазі. Або відрізане ось так. На вазі. Тож всім удачі, щасти вам. Я вже, друзі, попрощався, яка це удачі побажав, але вирішив продовжити чуть-чуть відео. Я взяв, почистив цей шильдик, бачите, прочитав напис, навіть забив його в Google перекладач, але він мені нічого не перевів. Не знаю. Мова пише, то англійська, то ще якась там. Що пише, без поняття. Бачите, ось таке в мене. Я потім поставлю ще фотографію. Ось таке. Якщо часом хтось може прочитати чи перевести, друзі, буду вдячний. Ну, я ще пошукаю, ще посиджу трошки часу потрачу на цей шильдик. Ось таке, бачите? З другої сторони ось таке, хтось паяв так. Ну, то я так паяю. <laughs> Як це паяно. Бачите, так катастрофічно паяно, але надійно, друзі. Бачите? Цвахи мідні чи бронзові зламалися, а пайка все тримає, як має бути. Ось такий, друзі, шильдик. А, щось таке, навіть не знаю. Оберст. Обер. Щось. Ну, фокусуйся. Не хочу фокусуватися, бо вже вечір, темніє, друзі. Ось таке. І ще стосовно того колечка. Бачите, друзі, що я казав знизу, цей, ніби золото, а зверху ніби срібло. Ні, друзі, це дуже старе колечко. Бачите, по ньому узори є. Ну, фокусуйся, не хоче фокусуватися, вже е, сонце заходить і... Ось, бачите. Е, навіть цей щиток мені відпав. А я так чистив ножем, взяв ножа, просто пошкрябав. Так металолом піде. Бачите? Ось. З іншої сторони такі узори є. Я думаю, йому, блін, років сто воно пролежало. Ну, якби щиток зберігся, я б його так для антуражику кинув собі в стіл, щоб собі лежало. Бачите? А щиток зразу відпав моментально. Тому що що старе. Воно так, до речі, я його як знайшов, воно і так і було, тако в камінцях. Під камінцями так камінь був насаджений. Тож, друзі, це золото теж. Я думав, дві знахідки буде золоті, а виявляється три. Ось таке. Тож всім удачі, щасти вам. Ще раз.